Боги війни, артилеристи прикривають в атаці, захищають в обороні. Українські гармаші працюють по всій лінії фронту з різних калібрів та з озброєння, від стандартних радянських гармат до складних натовських артилерійських установок. Та головне, більшість пострілів точно в ціль. Наш воєнкор Руслан Смєщук побував на позиціях гармашів Сіверського напрямку. Його репортажі з передової далі.
Сіверський напрямок, машина мчить серед палаючого від чергового прильоту степу. Росіяни тут досить активні і постійно штурмують.
Кожний день по декілька разів.
Це позиції польової артилерії 10-ї бригади. Гармаші тут працюють на американській 105-мм гаубиці М119. Все ретельно замасковано. Хлопці показують свій винахід – маскування за допомогою штучних квітів та листя.
Листя всипається і після пару пострілів. Ось раз собі і дерево. Дякуючи волонтерам, маємо листя. Тяжко собі придбали і маскуємося. Менше руху потім собі поставив, воно собі стоїть. Їсти не просить.
Ну так, да, воно ж так зав'яне, і постійно треба рубати, а так?
Да. Постійно рубати, рух лишній, а так ось раз і маємо маскування.
Варто буквально пройтися декілька метрів і стає зрозуміло, нащо ж таке маскування. Вояки попереджують, дивіться під ноги, ретельно дивіться під ноги, тому що можна зустріти ось такі сюрпризи. Це бойова частина від російського дрона, який прилетів сюди на позиції, але не спрацював, не розірвалася ця частина. І от таких предметів тут досить багато.
Це залежить теж від того, як ми працюємо. Чим частіше працюємо ми, тим частіше прилітають такі речі, щоб нас знешкодити. Відповідно, але не завжди в них то виходить, бо дякуючи ребам, вони не мають можливості потрапити в ціль, скажімо так. І плюс хлопці з ППО теж працюють.
Російські безпілотники в небі тут майже постійно висять. Підходимо до гармати, і тут попередження – в небі небезпека.
Щасливий, щасливий, як кобра на в небі, прийом.
Плюс прийняв, дякую, хлопці.
Хлопці показують гаубицю, вона ретельно замаскована і постійно готова до бою.
Це снайперська гвинтівка, як її називають, так воно і є. Якщо правильний снаряд, правильний порох в хорошому стані, то все летить туди, куди треба. Перший пристрілочний і далі насипаємо. Буває навіть, що з першого трапляєш.
Ми постійно працюємо на піхоту, то есть ми підтримуємо именно нашу піхоту. То есть мы именно, у нас цели, у нас задання такі, що ми именно знищуємо, закриваємо рот мінометом, ну, мінометом їхнім там, їхню там піхоту теж їхню там розбираємо, танчики.
У нас виходить як? Дають координати йому. І в мене в телефоні є координати. І просто він перепитує, чи я не збився, один одному перепитуємо, точно ці координати, не точно ці координати. І по два-три рази буває перепитуємо, щоб були правильні координати.
Один одного контролюємо.
Ось як це виглядає з безпілотника. З одного пострілу вдалося підбити дві ворожі автівки із піхотою всередині.
Увага, увага!
Ага.
Ви потухли, мужики!
Не-не-не, мы смотрим.
Під час бою ці досить стримані не в бойовій ситуації чоловіки розкриваються, не тримають в собі емоції. Кожен снаряд, що відправляють до ворога, проводжають дуже емоційно.
Гармата! Наступний! Заряджай! Гармата!
Буває таке, що прилітає і по самих гармашах.
Не поминайте лихо.
Останніми днями після початку Курської операції тут стало трохи спокійніше. Питаю про, так би мовити, найжирніші цілі чи просто вдалі влучання. Хлопці били ворожих снайперів, ворожу техніку і особливо багато ворожої піхоти.
Група нехороших людей пересувається відповідно по вже розбитій місцевості і ховається до гаражу. Заходить група в гараж, наші дронщики її змалювали, дають мені відповідні координати, я відправляю, і перший снаряд, перший, падає рівно в центр криші гаража і відповідно до побачення.
Голову на груди, каска до землі тягне.
Андрій показує ось цей бліндаж. Його зараз використовують як сховище відстріляних снарядів та гільз. Звісно, що все замасковане, щоб не видавати російській розвідці позицію.
Сліди нашої роботи. Оце скільки снарядів полетіло в нечисть, яка прийшла на нашу землю. Визволяємо, надіюсь, він буде повний. А може й не тут, може вже десь там далі. <laughs>
І кожного дня ці чоловіки потрохи забивають бліндаж гільзами. Майже кожна з них – це результативний постріл. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Василь Дендін та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.